Сьогодні в нас новий формат відео на природі. Річка. Я. <laughs> Добре. Можливо, я його навіть залишу. Побачимо, як буде. Експериментуємо. Було дуже цікаве запитання під дописом, під відео, де я проговорювала, що впустити біль, переживаючи втрату, важливо, та що це необхідно зробити. І був коментар, а навіщо взагалі пускати цю біль, навіщо її проживати? Насправді іншого конструктивного способу не існує, його немає. Ви рано чи пізно маєте прожити цю біль втрати. Та біль втрати від близької людини, яка є, вона нікуди не зникає, вона просто захована та закрита там всіма можливими замками, коли людина не дозволяє собі проживати, вона не впускає свою біль, вона не думає про людину, яку вона втратила. І що цим самим відбувається? Я забороняю собі проживати, я забороняю собі відчувати, думати, і ніби як все було, я роблю вигляд, що все так, як було раніше. Я починаю обманювати себе. Та що нібито мені так легше, коли я завантажую себе всіма можливими справами, щоб не думати, і ніби мені так легше. Це не так. Втрату важливо проживати, важливо робити це поступово. І коли ви забороняєте собі проживати емоції, вони не зникають, вони все рівно є, але непрожиті емоції руйнують нас. Тому важливо проживати свої емоції, тому що це дає сильний вплив і на здоров'я в тому числі. Тому проживати емоції всі необхідно. І особливо такі сильні емоції, як горювання та втрата близької людини. Тому так, якщо маєте коментарі, пишіть або запитання, пишіть мені, будемо дивитись, знімати нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!